Другим, хто накосячив, був мій батя. До нас всі дзвонили в пологовий, вітали. Дзвонить мій тато, я ставлю на гучномовець. І перше, що він каже: "Привіт, Саша, як ти?" Я такий думаю: батя, ти взагалі внучку бачити не хочеш. Як я? Пологи разом з переймами тривали 7 годин. Моя дружина народила доньку 4300. Це доволі великий плід. Сама, без хірургічних втручань. Вона молодчинка, вона проробила всю роботу. Так. А він питається, як я? Ну що я? Я втомився. Але я не можу про це сказати. Але так діалог виглядав в очах моєї дружини. Та ясно, що ти втомився, синку. Ти цілий день на ногах. Вона ж по факту лежала. Відпочивала. І тут ще дитина починає плакати. Я такий: тато, дитина плаче. Та-та, я чую. Вийди в іншу кімнату, нормально поговоримо.